А, всім добрий день, у нас сьогодні гра під назвою «Вихід 8». Да, і ми повинні знайти вихід в цій чудовій грі з дуже довгим коридором, білим, 0. І що ми маємо? Ага. Коридори, які повторюються, це дуже класно. Так, люди, люди це добре. Добрий день. Ні, вони правда повторюються, да? Знову 0. Це ми вже бачили. А. Добрий день знову. Добрий день. Чому ми такі серйозні? Куди ми йдемо? На роботу? Але там нема вихіду. Вихід з іншої сторони. Пішли зі мною, пішли. Чому ти мене обходиш? Чому? Давайте подивимося, куди він піде. Тут якісь виходи. Де вони закриті. Дуже багато реклам. Може, давайте йому дамо ім'я? Не знаю. Можливо, ти будеш Степаном? Степан. Степан, ти куди? Куди ти? Що? Тебе виключений телефон. Куди ти? Він, напевно, зрозумів, що виходу назад нема. <laughs> Довго до нього доходило. Довго. Ну, ми знову його побачимо, так? Так, знову 0. А вже ж ми побачимо його ще раз. Привіт, Степан. Хоча б раз ти б зі мною поздоровався. Гніда ти, лиса. О, один. Значить, ми кудись вже йдемо. Це добре. Знову Степан. Ти гніда. Ось отак я шукаю друзів. Що? Гайд. А. Вихід. Щось я роблю не так. Не роздивляйся якісь аномалії. Якщо ти знайшов аномалії, повертайся назад. Якщо ти не знайшов аномалії, не повертайся назад. Щоб пройти... Ну, коротше, йди вихід 8. Аномалія? А це що? Як я повинна зрозуміти, що є аномалією? Степан, ти знаєш, що таке аномалія? Не думаю, що він знає. Як я повинна знайти аномалію? Тут просто плакати. Нічого цікавого.
Він же правда майже лисий. <laughs> Що вважається аномалією? От коли. Добре. Плакати. Тут все нормально. Тут все нормально. Ну, тут точно щось повинно бути в цій кімнаті. Підскажи, Степан. Степан, підскажи мені. Ну, тут я не бачу аномалій. Можливо, мені треба буде. Ага. Ага. Це нічого мені не дає. Я просто трохи не розумію, як повинні бути виглядити. О боже, виглядити аномалії. Степан, підскажи, будь ласка, мені. А він ніколи мені не підскаже. Чи можна вважати те, що тут ходить Степан колами, аномалією? Я вважаю. Я думаю, що оці лампи це дуже схоже на аномалії. Ладно, давайте перевіримо. Два! Ну, думаю, це. Я думаю, я зрозуміла ці правила. Добре. Але їх треба виявити. Це треба бути дуже уважним. Де Степан? Ти дуже підозрілий, ти дуже підозрілий і сам схожий на велику аномалію. Але зі сторони Степана я. Я так зрозуміла, я нічого не знайшла. Ну, зі сторони Степана я виглядаю як аномалія. Я постійно підбігаю до нього, щось йому кажу, вітаюся з ним. Один, от тут не було аномалії, я так зрозуміла. З лампами все нормально. Тут все нормально. Я правда не розумію. Знаєте що? Тут нема дверей. Тут три. Тут три повинні їх бути. Ні-ні-ні, я розвертаюсь. Я права? Да, я була права. Ого. Я не знаю, той факт, що тут є люди, це аномалія? Ну тут нема Степана. Я думаю, це аномалія. Куди ви забрали Степана, гніди? Куди ви забрали Степана? До вас можна підійти? Щось я їх трохи боюсь, вони так різко підняли голову.
<laughs> Що вони зі мною зробили? Якого біса? Невже мій весь прогрес збився? Ні. А. Добре, вони були праві, і до аномалій ми не підходимо. Аномалії — це страшно і небезпечно. Як я тут <laughs> опинилась? Я, напевно, йшла з роботи і переходила якийсь пішохідний перехід підземний і я так зрозуміла, не дійшла. Але в мене є тепер друг. Ну, як друг. Щось схоже на друга. Ну тут знову я щось не помічаю точно. Давайте будемо бути уважними. От минулий раз якось там були лампи, то це нормально. Можливо, оця штука впливає. Дві вентиляції отут, між дверима. Один плакат такий. От тут є камери. Десь тут ще одна і там ще одна. Ну, добре. Що? Де я? А, все нормально, все нормально. Ось тут не було аномалій. Добре. Що схоже тут на аномалії? Плакати на місці. Вентиляції на місці. Вихід там. Степан тут. Ну, я б сказала, що аномалій нема. Я вважаю, що їх тут нема. Да, я була права, я була права. Це так страшно завжди заходити на бік. А ось оце, ось це. Виглядає дуже дивно, і мені здається, це аномалія. Ну, просто там ніби просто пряма була лінія. Просто-просто пряма лінія. Да, я була права. Це дуже дивно. Ой-ой. Ой-ой. <laughs> Я не думаю, що він йде щось робити добре зі мною. Клятий Степан, гніда. Він, напевно, почув, що я називаю його гнідою за його спиною. Йому це точно не сподобалося. Що ми маємо тут? Двері, вентиляції тут. Ніби все на місці. Ніби Степан тут. Напевно, все нормально. Там була аномалія. Я відчуваю себе розбитою.
Що? Чому? Чому? Що? А що було там не так? Там було все на місці. Що це? Я не думаю, що це дуже добре, що не якась жінка дивиться на мене, тому я, напевно, звідси піду. Я думаю, що плакати теж аномалія. Це все дуже дивно. Це, правда, все дуже дивно. І непередбачуване. Да, Степан? Да. Стоять. Отак до стінки я зараз прижму Степана, і він піде зі мною. Да, Степан? Які в тебе вуси класні. Ну ладно, проходь. Напевно, в тебе дуже ділові справи. Я знаю, що ти зайдеш за куток і будеш стояти в телефоні. Да, тут не було аномалій. Чудово, чудово. Чесно, от я прям не помічаю тут ніяких аномалій. От тут нема аномалій. Все ніби на місці. Вентиляції тут є. Да. Security камери. Точно спостерігають за мною, це зрозуміло. Там були аномалії, де? Я правда не помічаю. Я не знаю. Давайте бути уважнішими. Раз камера. Лампи на місці. Плакат є. Ну невже мені треба рахувати ці всі лампи? Це ж бред якийсь. От з тою жіночкою було точно зрозуміло, що там щось не то. Це все дуже дивно. Це все дуже-дуже дивно. Може, мені порядок треба плакатів, типу червоний, синій, жовтий, білий. Білий, жінка. Ой, бляха, Степан. А оце, мені здається, аномалія. Почекай, Степан, не заходь, не заходь. Я зараз оббіжу тебе і... Да, це була аномалія. Треба бути реально уважнішим. Мені здається, що Степан виріс трохи. Якого біса, Степан? Що... Ну, я думаю, це точно трохи не ок, ну якого біса? Коли ти встиг вирости? <laughs> Це дуже дивно. Це все дуже, дуже... Що це? Що це таке? Якийсь мужик в стіні.
Думаю, це аномалія. Я не дуже хочу перевіряти, що то таке. Де, хай Степан розважається з цим, а я піду звідси. 4. О, прогрес. І знову почалися оці ідеальні кімнати, там, де все ідеально і... Так, червоний, синій, жовтий, білий, білий, жінка, все чудово. Двері на місці, двері з ручками. Степан тут. Да, Степан? Да. Все, ну тут все чотенько. Ну, скажіть, що тут все чотенько. Да, тут все чотенько. Чудово, я відчуваю себе героєм. Ну, я так розумію, нам треба пройти 8 кімнат. Тобто, ну я не знаю, наскільки це кімнати, коридорів. Ні, тут все нормально. І тут все нормально. Степан на місці. Так, червоне, синій, жовтий, білий, білий, да, і все на місці. Щось я точно опускаю. Я не розумію. Не розумію я. 6, там не було аномалій, боже мій. Тут точно будуть аномалії, це факт. А оце тіні, вони завжди тут були? Я їх ніколи не помічала. Степан, скажи, будь ласка, тут є аномалії, чи їх нема? Жовтий, червоний, да-да-да, тут все нормально. Степан! Я ж як зараз повернусь і мені скажеш, що я тупа і все таке, іди спочатку проходь. Так і буде. От зараз так і буде. Ні, я біжу назад, я біжу назад, це точно аномалія. Степан! А от якщо б я б не встигла і зараз би Степан дійшов, то це, типу, все? Щось дуже страшно. Щось дуже-дуже страшно. Ну, я можу, ну, от взяти там до думки, що тут нема аномалій. Ну, тому що якось дуже давно не було аномалій. Тобто вони навпаки були. І, можливо, мені варто повернутися назад разом зі Степаном. І сподіватися, що все буде добре, да, Степан? Oh my God! Я правда була права? Остання кімната. А, боже мій. Червоний, да, тут все правильно. Ручки на місці.
Степан, скажи, будь ласка, мені. Ні, почекай, ти підеш тільки зі мною. Тут є аномалії. Подивись мені в очі і скажи мені прям, от зараз. Скажи, будь ласка, тут є аномалії? От я ж зараз... Ну, я не бачу тут аномалії. Але вони, напевно, тут є. А давай підемо зі мною, перевіримо. Ну, все, що я тут знала, все, що тут я бачила, що тут могло бути, ну ніби тут цього немає. Але ж я точно щось не бачу. От тут є аномалії чи нема? От хрін його зна. Тому я скажу, що тут їх нема. Я сподіваюся, тут нема аномалій. Я сподіваюся, тут нема аномалій. Там були аномалії. Яке щастя. Вони так понаклеювали ці наліпки, ніби я тут курю, і я не знаю, що тут роблю, не знаю. Жах. Це точно аномалія. Напевно. Я можу вгадати, і, напевно, тут нема. Степан, якого бісика ти? Що тебе там так розсмішило? Чому ти такий щасливий? Ти весь цей час ходив такий злий. Навіть не здоровився, не те, що ти зараз здороваєшся зі мною, але якого біса? Це точно аномалія, це не мій Степан. Мій Степан завжди такий злий, сумний, не знаю, в нього повно... О боже мій, я вас знаю. В нього повно болі в очах. Вони що зробили з Степаном? Вони били його палками. Ну тут, напевно, після трьох аномалій, тут, напевно, немає аномалій. Ну це типу логічно. Я, напевно, права. Я не знаю. 4 аномалії підряд? Якого біса? Ну, з плакатами все точно нормально. А оце виглядає дуже дивно, тому я думаю, це аномалія. Так, назад. Перша кімната чудова. Далі. Ну, тут є якісь такі прям аномалії, які я не помічаю. Ну от до останнього не помічаю. Треба бути все-таки уважніше трохи. Давайте роздивлятися. Що? Ну, можливо, це якийсь дуже класний дизайн.
Ну, я думаю, це трохи недобре. Да, тут нормальні, а тут недобре. Я думаю, це аномалія точно. Ну, блін. Да, я була права, я була права. Давайте роздивимося ці всі плакати. No smoking. Як скажете. А, червоне, ну тут все. І тут все нормально. Ой, бляха, Степан! Якого біса ти постійно мене лякаєш так дивно? Так, ну тут все нормально. Двері є. Двері, ручки, тут все нормально. Камери на місці. Ну ладно, пішли. Ну, ми помітили те, що може бути на жовтих оцих штуках для сліпих. Тут може бути лиця. І це не дуже нормально. Йо-моє, Степан, де ти? О, боже, Степан, хто тебе так розмазав? Йо-моє. Ладно, я не думаю, що це дуже нормально, і це, <laughs> блін, Степан прям жорстко загнив. Згнив Степан. Довго, напевно, тут ходив, як і я. Так, тут нормально все. Степан, ти це бачиш? І я бачу це. Це аномалія. Я прям біжу. От бачите, я стала уважніше і нормально проходжу цю гру. <laughs> Ну, я чомусь цього ніколи не помічала. Ручки на місці, Степан на місці, це на місці, це. Степан, це нормально. У Степана завжди все нормально. Так, жінка тут нормально. Вихід нормально. Лампи, головне, теж нормально. Тому, думаю, все нормально. <laughs> Да? О боже мій. Так, давайте почнемо з жовтого. Тут все нормально. Лампи нормально. Вихід тут нормально. Тут все закрито. Тут закрито, тут. Степан прийшов. Нормально. Все чудово і нормально. 6. О боже мій. Я відчуваю, як ми наближаємося. <laughs> Так страшно. Все-таки якось не то і щось не помітити. Мені здається, що це схоже на лице. Степан, почекай. Подиви. Мені треба твоя думка. Чому йому все одно на те, що відбувається тут? Може, він мене не бачить? Ну, це ніби схоже на лице. Ну, можливо, мені здається, но щось в цьому є.
А хрін його знає. <laughs> Провіримо зараз. Йо-моє, Степан, ти бачиш? А вже ж ти не дивишся. Ти ж не дивишся, ти просто втикнувся в свій телефон, вимкнений. І все. Так. Тут все нормально, тут все нормально. Hello, Степан. Степан на місці. І це головне. Яким чином я так швидко опинилася тут? Це все дуже дивно. Мені таке відчуття, що я трохи дивно бігати почала якось швидше, чи що. Так, по плакатам. По плакатам тут все нормально. Двері, тут все нормально. Степан на місці. Я ще ту сторону не перевірила. Тут все на місці, да. Камери на місці. Не знаю, можливо, вони можуть пропадати. Що? Це сход? Невже я виберусь зараз з метро? Блін, треба було забрати з собою. Ні, я не зможу забрати Степана. Шкода, що ми без Степана, але ми вибрались на вулицю, правда? Ось так ми проходимо чудові ігри зі Степаном, тобто вже без Степана, тому що його, напевно, забрали. Ні, ну, можливо, він сам додумається вийти, але я в чомусь цьому дуже сумніваюся. Він трохи у нас дурненький, але це Степан, йому можна. Тому всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки, всім пока!